В універ треба. Там на якусь щось зробити по дому треба. Ще там щось треба. Тобто я взагалі не думав, от справді, от так на глибинному рівні, чого хочу я. Я просто, знаєте, куди течія, туди і я. Такий був як флюгер, куди вітер подує, туди і я. Не виникало, знову ж таки, так питання в самого себе. Так, а що я взагалі хочу? Да. А як я взагалі можу вплинути на своє життя, щоб вийти на новий рівень? Такого не було. Це навіть якась така звичка після школи проживати життя як NPC. Проживати життя, ніби ти не головний герой цього життя. Ніби всім дозволено гарно жити, а тобі ні. Ти до кінця життя будеш жити як сіра маса, і все. І навіть не вздумай підняти голову.